Масштабна повітряна тривога триває в Україні. Росія масово атакує ракетами різного типу з літаків стратегічної авіації, а також шахедами. Вибухи лунали у Києві, Запоріжжі, Кривому Розі, Дніпрі, Рівному та на Прикарпатті. Закликаємо вас не ігнорувати небезпеку та перебувати в укриттях. А у Києві через ранкову ракетну атаку росіян уже відомо про постраждалих. У Печерському районі унаслідок падіння уламків сталося загоряння на даху п'ятиповерхівки. Про це повідомляє начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. У квартирі на четвертому поверсі пошкоджені стіна та стеля. Одну постраждалу жінку госпіталізували, ще одній надали допомогу на місці, інформує міський голова Віталій Кличко. Наслідки атаки наразі уточнюють. Росіяни декількома хвилями ударили по Миколаєву. Одна жінка загинула, ще шестеро є пораненими. Серед них двоє дітей. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Пошкоджені приватні житлові будинки, багатоповерхівка, легкові автомобілі, торговий центр та об'єкт інфраструктури. А в Україні розпочалися екстрені відімкнення світла за вказівкою Укренерго. Обмеження електроенергії діятимуть у Києві та області, на Донеччині та Дніпропетровщині. Про це повідомляє ДТЕК. І росіяни атакували із артилерії керованими авіабомбами та дронами Великописарівську громаду на Сумщині. Пошкоджений приватний житловий будинок та літня кухня. Попередньо ніхто не постраждав, про це сповістили в обласній військовій адміністрації. Загалом упродовж дня ворог обстріляв Сумщину п'ятдесят разів. А у Києві горів ринок на вулиці Миколи Кибальчича. Постраждали двоє людей, їх шпиталізували. Як інформує Де Ес Ен Ес, інцидент стався учора ввечері. Пожежа охопила п'ятдесят метрів квадратних територій. Причину займання наразі встановлюють правоохоронці.